І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, зараз ми в минулому відео закінчили на тому, що сформували Фризьке королівство, далі я хочу зробити Hanseatic League. Але <laughs> нам треба відновити людські ресурси, нам треба зробити ядра, нам треба... Коротше, нам треба багато чого зробити. Я насправді навіть економіку зараз би відновив трохи економіки. Скляні заводи тримайте. Зараз давайте з унікальних будівель почнемо. Це перша наша рослинницька ферма. Ранчо. До речі, новий закон. Феодальні суди. Прекрасно. Прекрасно. Так, рибальство раз, рибальство зараз два буде. У нас просто ще гроші йдуть на відновлення армії. Так, і зернова. Є. Далі можна економіку просто... Це просто треба зараз дочекатись відновлення військ. У нас відновились війська. Так, давайте зараз мінімальні витрати. Бо мені більше гроші потрібні. Давайте тут можна економічний бум, вартість інвестування зменшити. Опа, стоп. Максимальні витрати. Я зараз сидів, качався собі спокійно, нікого не чіпав, так, економічний радник. Ну, виробництво, вартість інвестування, я міг давно це взяти. Технічне обслуговування армії зменшу. Ну, я зараз поставив максимальні витрати на армію. Переваги військові. Є в нас нормальні військові переваги. Так, стоп, 96. Ми за... Ага. Переваги. Ширина бою. Перевіряю. Ми в ширині бою прекрасно. У нас 1000 економіка, ліміт 103. Приблизно нормальний. Давайте покращити. Покращив, я вийшов в мінус, нічого страшного. Штучний інтелект увімкнено в боях. Що, я сподіваюся, у мене союзники є. Але це, напевно, навіть хорошо, що зараз з Данією воюємо. Ого, ого. Стоп, що? Стоп, що? Вони всю мою армію винесли? Як? Я не зрозумів зараз, що відбулося, ви офігелі. Я перезавантажусь, я не зрозумів, я реально не зрозумів, що це зараз було. Це що за збереження? Де? Ой, мене так далеко відкинули. Я хочу вже з відновленою армією. Так, давай Данія покращити відносини. Та ну блін, я ж просто хотів качнути економіку собі. Норвегія, та давай утворити альянс, чому б ні. Не треба було, типу, дозволяти грі самі вирішувати, куди атакувати. Треба було через захист трохи пограти. І щось мені підказує, що вони не на мене пішли війною в той раз. Кого не з'явилось нових унікальних будівель від технологій? Ні, шкода, що ні. Та якісь тут гіперпровінції, слухайте. По 30 темпу зросту десь. Прикол всі в тому, що більшість з них якраз ось тут чи ось тут. Ну, блін. Прикольно. О, спадку не вистачає, прикольно. На провінції лишилось все. Так, бібліотеки нема сенсу будувати, ось пам'ятники. Хоч те, що в якийсь момент нам якраз таки і не вистачало спадку. Так. Максимальні витрати на армію. Дві переваги. Я б хотів ширина бою збільшити. І... Що в мене по ліміту полків? 111. 111.
Можливо, швидкість відновлення людського ресурсу. Ой, економічного радника нема. Я якогось взяв, тут також якогось. І військовий радник. Не знаю, все, також якогось взяв. І поки що мінімальна витрата на армію, я хочу збільшити собі кількість військ. Ще 16 викличу. Ну, 2 по 8. Першого, другого. Одного трибушета. Один трибушет не викликався. Бо він вже за межами був. Ліміту через це грошей на нього не вистачило. О, ще одна перевага. Давайте. Ні, швидкість відновлення людського ресурсу справді важлива. Так, мені потрібна ось ця провінція, оголосити війну. Тебе, типу, є союзник, але байдуже. А відхилено, ого. Ще погіршити відносини, якого біса відхилено? Ви офігель, відхиляєте мій наступ відхиляєте? Ви що? Так, треба хоч ще це взяти. Натримай образу. Оголосити. Ще раз образу. О, все. З максимальними витратами, та-та-та. Вони намагаються зупинити, але не змогли. Та що там? Це одна провінція. Одна провінція. Зерно, ферма, пам'ятник. Максимум економіки, все. Далі. Мені так виходить, що повністю Голландія потрібна. 9 провінцій, у Голландії 10 провінцій. Оголосити війну. Так я хочу. А, вимкну все. Штучний інтелект вимкнений, все хорошо. Ой, то я буду через захист з вами грати. Окей, довелось побити їх, але там. І не було що бити толком. Забираю. Та давай васалізації. Того, що лишилось. Ой, грошей нема. Ого. Зараз назбираю 230 швидко. Ні. О, мені броварні відкрились. Зараз плюс гроші будуть. Броварні і хміль відкрився. Це прям досить багато грошей зараз я отримаю з цього. Скляний завод ще один можу. Рибальство, дві ферми. І пам'ятники. 112 армій. У мене 112 армій. Беремо. Оголосити війну. Штучний інтелект увімкнути. Ой, я можу покращити радників тепер. Максимальні витрати на армію. А, да, все. Ми перемогли. Так, у Бремена 4 провінції, мені від Бремена потрібно 4 провінції. Зробити вимогу <laughs> зброї повністю. Так. Заклик для зброї проти Емтланд. Давай прийняти. Чисто, щоб вони на мене намагались покращити відносини. Чисто, щоб тримати хороші відносини з ними. Так, ще пам'ятники. Феодальні судина. Проекторна система. Тарну систему. Коротше, нова цей самий. Щось нове. Так, ти. Ти моя маріонетка? Гольштейн, та. Оголосити війну. Мені від Гольштейна треба тільки дві нижні провінції ось тут. Де мої війська? Ой, щось з НАТО просто вони всі виносяться. Створити диво десь можна яке. О, ліміт полків, спадщина, оборона, рівень оборони. Оборона провінції, максимум людського. Коротше, прекрасно. Замок якийсь побудували. Та все, зробити вимоги, робимо те ж саме. Васалізуємо їх, але забираємо ще дві провінції. Далі Гамбург, від якого мені треба дві провінції. Та оголосити, погнали разом з Норвегією. Не питайте, навіщо мені прям Норвегія. Забираю. Так, дякую. Ще одну місію взяв.
Від тебе мені треба 6 провінцій, а в тебе взагалом 6 провінцій. Хто твій? Ти бачиш, дуже хто твій союзник, погнали. Переваги. Давайте поки що я не знаю, які переваги візьму, але тут я до кінця беру тебе, центральне командування. Так як частіше починає нападати, треба буде брати тебе. Атака юнітів збільшувати. Ну все. Зробити вимогу, забираю все. Типу не бачу сенсу сповільнятись. Це. А, це твоя провінція, оголосити війну. Своє мріяниці, пробач. Все. Мені від тебе потрібна одна провінція. І назад в маріонетки підеш. Так, далі в нас небезпека у вигляді агресивної експансії. І це дуже небезпечно, з цим треба бути обережним. Тому ми зараз дещо маємо зайнятись. Так, де знову провінція? Окей. Перевага, давайте все ж таки в військові, в ліміт військ до кінця. І в відновлення бойового духу трохи збільшу. Не знаю, наскільки це важливо, але нехай. Поки що менше технічного обслуговування. Вона спочатку унікальні будівлі. Далі давайте економіку швидко. Нарешті я перше місце, мені показали, що я перше місце. А до цього мені не показували, що я перше місце. Мені подобається, коли мені показують, що я перше місце. Ось тут. Є. Одразу ще й пам'ятники. Радник з питань інновацій, ліміт полків обов'язково. Спадок цивілізації. В ліміт полків ще плюс 20. Зараз генерала дамо, почекайте. До речі, у мене 80 прибуток, це значить, що я можу трохи по... Як? А, ось форма правління, столиця, все. Можу трохи тут качнутись, те, що по 400 коштує. А ні, я хочу зараз качнутись так, щоб мене взагалі не лякали коаліції. Щоб на думку про коаліцію я просто сміявся. Я буду сміятись в обличчя коаліціям. Так є. 1000. Ще ліміт військ. Перевага, швидкість відновлення людських ресурсів, закони, феодальне право, так, ні. Маноритарна система. Тепер треба зберегтись, перезавантажити, щоб мені показали правильний ліміт військ мій. Будемо зараз викликати таку армію, за яку я вже не буду боятись. Так, зберігся, просто завантажусь на те ж місце, на яке я зберігся, бо так гра ця працює. Ця геніальна гра, в якій треба перезавантажити, щоб воно нормально працювало. Так, доброго вечора. Мій ліміт військ тепер 200, тому погнали. Тут зараз 160, і тепер зараз ще 5. 200 військ, і тепер мені цікаво, хто наважиться піти, ну, типу, яка коаліція зможе мене перемогти, скажіть мені. А, максимальна витрата на армію є, і погнали, тепер просто лишилось всіх винести. Ти оголосити, та байдуже, хто там твій союзник, Бранденбург, хоч 10 Бранденбургів. Погнали. Ой, в мене штучний інтелект не увімкнений. Увімкнути. Погнали. Подумай, що ти там хочеш зробити. Ой, що таке, вас винесли? А, все, це вже перемога. Так що мені дві провінції від них тільки не треба. Вони підуть на васалізацію. Все. Погнали в ядра. Далі. Блін, коаліції... Що б я не казав, а коаліції трохи лякають. Данія, та... Погнали.
Виносимо їх. Бо коаліція може бути з тою ж Англією, в якої 63 ліміт військ. А я не прям такий, щоб. Ой, Англія байдуже. Винесу Англію. Англії більше, Англії менше. Ні, я не такий. І мене Англія лякає. Так мені всі провінції тебе потрібні всі. Ну що? Забираю 96 тільки агресивна експансія. Трохи відпочинку не завадить. Військовий трохи. Спадок. Пам'ятники. Було б більше спадку, відчував би я себе вільніше. Людський ресурс трохи покачав в деяких провінціях. Уф, і 8 військ. Ну, 208 військ, ну sorry, це ж 208 військ. Але коаліції мене лякають. Так, у юнітів качаю. Якщо я піду зараз на наступну війну проти тебе, то це буде коаліція 100%. Це 100% буде коаліція. Ну, блін, 200 військ на цей рік. Ну це дофіга. Хто там друге місце після мене? Франція, Франція, скільки в тебе? 55. У Франції ліміт військ 55. Погнали, все. Оголосити війну. Франція. Ну хочеш в альянс зі мною? Британці? Французів ми взагалі суперники. Ой, щось мені підказує, що, скоріш за все, <laughs> французи очолять коаліцію проти нас. Так, 600. Давайте генерала трохи качнемо. Через спадок качаємо свої війська. Так, вас скільки провінцій? 18. Для формування мені потрібно скільки провінцій? 18. Всі 18 провінцій. Зробити вимоги. Ядра вже ж. Погнали, не чекаючи, оголосити війну. Лівонський ордер. Ти не чекаючи. Блін, перемир'я. Неприємно. Не те, щоб швидко в нас відновлюються війська. 92 є. Ну, які провінції мені в тебе потрібні? Всі. 12, в тебе їх 12, та мені буквально всі твої провінції потрібні. Ну да, я явно в агресивній експансії. У мене поруч Польща. Ну, 50 також ліміт військ, але все одно це мене лякає. Але я зараз достатньо сильний, щоб не зважати. Так, Литва, Польща, Бранденбург. Почну з Бранденбурга. Давайте почекай 72-й рік, трохи. Трохи охолонимо. Так, полки ще можу покращити. Ліміт військ трохи збільшився. Швидкість пересування. Ми просто і по якості військ маємо перевагу. І сильну перевагу. Бранденбург, оголосити війну. Байдуже, хто там твій союзник. До речі, пам'ятники. Ще додатково купа пам'ятників. Ось гроші полетіли всі. Це просто пам'ятники нам дадуть перевагу по силі над усіма іншими. 9 провінцій, 3 нижні мені не потрібні. Ось так, ці 3. Да, агресивна експансія в мене неймовірно велика. Ось на що перерву можна брати, це тільки на пам'ятник. Все, до кінця качнув атаку юнітів. Плюс 5 атаку у всіх юнітів. Литва. З Данією доведеться воювати. Та погнали. Та я готовий. Що там та Литва? 3 провінції, ось тут їх потрібні. Все, ой. Датчан там на морі вибили. Литовців на морі вибили. Можна створити якесь диво Рейхстаг. О, ширина бою плюс 6. Ну, у нас вже максимальна ширина фронту 40-40. Навряд чи в когось хоча б приблизно така ж. Завдяки чому ми можемо і сильніше їх бити. Так, то мої війська.
Генерал, ти де? На. Зробити вимогу, три провінції. Васалізація, військові репарації. Я Литву васалізував. Ого, ого. Це прям дуже сильно. Три пам'ятники. І останнє, що мені лишилось, це Польща. Оголосити. Ти сама пуф. Пуф один на один проти Польщі. До речі, якщо зараз мінімальні витрати поставлю 110, я по 500. Я можу брати будівлі, які по 500 коштують. Коаліція. Коаліція сформована Францією. Беру зараз тебе. Беру тебе. Трохи качнув генералів, трохи качнув звичайні війська. Та ну що там та коаліція, слухайте. А чи можу я закликати своїх союзників? Союзники, закликати союзників. Немає. Ні, немає союзників. Який жах, але все одно всіх перемагаю. Яке співвідношення втрат? Ну, більше ніж в два рази, це вже хорошо. Що вони мені зроблять? Що вони мені зроблять? Де мої війська? Ну да, вони тут зливають всі бої. Да, і плюс вони занадто неоднорідно йдуть, типу я всіх по окремості вибиваю, через що вони не можуть нічого мені толком і зробити. Ну да, це хто? А, це Швеція сформувала, до речі, проти мене коаліцію, да, чи. До речі, в мене людських ресурсів вистачає. Треба, щоб тільки армія ще відновилась. Та я думаю, вас можна спокійно навпіл розділити по 89. Мені треба, щоб все швидше робили. Як? Да, швидкість пересування зараз важливо була б. Армію можна поліпшити? Ні, полки не поліпшити, на жаль. Ой, та все, шведи програли. Всі програли. Якщо все, я зараз виношу коаліцію, ну, то мені нема чого боятись. Спадок. Обов'язково генералів до кінця, а далі на, тримай. Ще захист дивізій, бойовий дух дивізій. Ще раз. Ще сильніше максимальний бойовий дух. Ну, в плані, все, ну. Ну все, ну все. Людські ресурси в мене. Ой, боляче. А це прям боляче людські ресурси. Давайте, погнали швидко дешеві людські ресурси вкачну. Це, звісно, не під час війни треба робити. Але нехай Польща. Що мені від Польщі потрібно? 6 провінцій. Якось так. Ось так. Я чуть не так. Я чуть захопив не так, як треба. На. А вже ж військові репарації, васалізації. І одразу в мене знову агресивна експансія. А все, я можу зробити Фрізьке королівство нормально. Коротше, зараз і коаліцію цю винести це також не проблема. Вже 77, але, типу, нащо мені чекати? Ні, мені треба перевірити, чи є наступне формування. Окей. Давайте швидко довиносьте. Все. Зробити вимогу. Васалізація, військові репарації, зміна релігії, зміна уряду. Все. Сформувати. І так, тут поки що пише, що нічого не можу далі сформувати. Але якщо я перезавантажу, скажіть, що щось можна далі сформувати. Все одно не показує. Ну, значить, не можна нічого далі сформувати. Але, типу, ми все. Ми найсильніші, у нас 227 ліміт, який я можу теоретично ще збільшити. Але вже байдуже. Нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор Хам'як. Хам'як, дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!